Та й матері казали, а ти покинула, втекла, шукала мати, не знайшла та вже й шукати перестала, умерла плачучи. Давно не чуть нікого, де ти гралась, собака десь помандрувала, і в хаті вибито вікно. В садочку темному ягнята вдень пасуться, а вночі віщують сови та сечі і не дають сусідам спати. І твій барвіночок хрещатий заріс богилою, ждучи тебе, неквітчену. і в гаї ставочок чистий висихає, де ти купалася колись, і гай сумує. Похилився, у гаї пташка не співає її собою занесла, куди полинула, де ділась, до кого ти перелетіла? в чужій землі, в чужій сім'ї, кого ти радуєш, до кого, до кого руки приросли. Вищу я серце, що в палатах ти розкошуєш і не жаль тобі покинутої хати. Благаю Бога, щоб печаль тебе до віку не збудила, щоб у палатах не знайшла, щоб Бога ти не осудила і матері не прокляла.